Зараз до моєго ефіру доєднується Олексій Леонов, це народний депутат України та член комітету з питань фінансів та митної політики. Пане Олексію, вітання вам.
Вітаю вас.
Ви знаєте, після цього сюжету, який ми побачили, і, зокрема, після того, що переживають наші військові на лінії зіткнення, ми розуміємо, що багатьом із них потрібна певна соціальна адаптація. Я кажу про ветеранів, про людей, які повертаються з війни. І я знаю, що ви можете розказати про щось нове саме в сфері допомоги ветеранам і допомоги в таких соціальних ініціативах. Про що йде мова?
Дякую вам за запитання. Ви знаєте, коли ми говоримо про соціальну адаптацію наших ветеранів, то вона стосується двох найголовніших питань – це житло і робота. Звичайно, питання житла стає в пріоритеті для держави, і я можу сказати, що на сьогодні вже дві тисячі триста наших ветеранів та родин загиблих наших героїв отримали пільгове фінансування на житло через програму ЄОсель. І мені дуже приємно, що, наприклад, в минулому році триста сорок ветеранів отримали квартири в Одеському регіоні, представником якого я є. Також днями уряд виділив три і дев'ять мільярда гривень на придбання житла для майже тисячі шістсот наших ветеранів з інвалідністю першої і другої групи та родин полеглих захисників. І це стало можливим завдяки програмі Ukraine Facility від Європейського Союзу. Також до двадцять сьомого року Європейський Союз надасть ще чотириста п'ятдесят мільйонів євро на підтримку наших ветеранів. Це дійсно дуже велика робота, яку проробило Міністерство у справах ветеранів для того, щоб отримати такий результат. Що стосується роботи, на сьогодні чотирнадцять тисяч ветеранів працевлаштовано через Державну службу зайнятості. Майже сім тисяч пройшло перекваліфікацію від ай ті до технічних спеціальностей. Сьогодні запроваджується дуже багато серйозних програм в Міністерстві у справах ветеранів. Наприклад, є така гарна ініціатива, як «Бізнес-інтенсив», який охоплює ветеранів Києва, Львова та Вінниці. І це така грантова програма, яка сьогодні, скажімо так, експериментальна, але за результатами її сорок п'ять фіналістів отримують гранти до шести з половиною тисяч євро. І це дуже вже суттєво, і це дасть можливість е, зробити свою власну справу. Тому це можна сказати, що вже не обіцянки, це конкретна інфраструктура повернення нашого ветерана, де йому жити, чим займатися та як заробляти. Ну а наступні кроки – це масштабування і, звичайно, спрощення. Найголовніше – мінімум бюрократії і полегшення для нашого ветерана.
Які нові можливості сьогодні є для е, тих, кому потрібна реабілітація після війни, після поранення? Тому що ми розуміємо, що це також сотні тисяч гривень, якщо ветеран не має підтримки від держави.
Ну, ви знаєте, я хочу сказати, що на цей рік закладено Верховною Радою в бюджеті майже шість мільярдів гривень на питання реабілітації. Дійсно, найголовніше, що система реабілітації дуже динамічно розвивається по країні завдяки роботі Міністерства з охорони здоров'я в співпраці з Міністерством у справах ветеранів. Одним з лідерів в цьому питанні також є Міністерство внутрішніх справ. Вони на сьогодні мають своїх п'ять реабілітаційних центрів, які дуже себе гарно зарекомендували і надають серйозну кількість послуг. В цілому по країні на сьогодні п'ятсот медицинських закладів вже уклали договори з Національною службою здоров'я, де надають послуги реабілітаційні. Працює одинадцять тисяч фахівців в цьому питанні, і ще дев'ять тисяч планують бути підготовлені до початку роботи в двадцять шостому році. І наостанок хочу сказати, що на сьогодні ми приблизно бачимо статистику таку, як дванадцять тисяч відвідувань або послуг щодня надають наші медики в питанні реабілітації для наших військовослужбовців.
Насправді, дійсно, Україна стає все більш обізнаною в цьому питанні і допомоги, і спілкування з ветеранами, з людьми з інвалідністю. І це дуже важливо, щоб міста і люди, які в них проживають, мали можливість і змогу спілкуватися і робити все для того, щоб допомагати тим, хто повернувся з війни. Про інклюзивність я вже згадала, пане Олексію. Інклюзивне місто сьогодні дуже популярний термін, тому що Україна звикає жити в, в цьому і жити з людьми, які потребують, потребують допомоги. Що ви можете сказати про ситуацію з інклюзією саме в Одеській області?
Ви знаєте, питання інклюзії в Одесі є дуже чутливим. По-перше, вся країна чула про проблемне питання з інклюзивним пляжем, який не міг працювати, і саме завдяки рішенню приказу Олега Кіпера, голови Одеської військової адміністрації, було прийнято рішення про зупинення будь-яких будівельних робіт на інклюзивному пляжі в Одесі, які, до речі, ці роботи дозволила Одеська міська рада. І це єдиний, я наголошую, інклюзивний пляж в країні. Це рішення, рішення голови Одеської військової адміністрації дає можливість нашим ветеранам та людям з інвалідністю користуватись цим пляжем, а не чекати чергову якусь забудову біля моря. І я повністю хочу сказати, що підтримую це рішення, воно дуже своєчасне. І ви знаєте, найголовніше хочу зауважити, що сьогодні будь-які конфліктні ситуації, будь-які маніпуляції з залученням наших ветеранів є неприйнятними, особливо під час війни. І це призводить лише до дискредитації в очах суспільства почесного звання ветерана Збройних сил України.
Що стосується результатів роботи в питаннях інклюзії в Одеській області, на сьогодні в Одесі і Одеській області вісім тисяч дітей з особливими освітніми потребами, для яких сьогодні облаштовані сімсот класів, створено сорок три інклюзивно-ресурсних центри, понад вісімдесят медицинських закладів облаштовані всім необхідним, і повністю адаптовано сорок ЦНАПів для того, щоб люди могли користуватися. Але ви знаєте, наостанок я б хотів би проговорити одну дуже важливу річ. У нас був нещодавно великий форум з ветеранами в Кропивницькому, і наші ветерани наголосили на дуже важливі речі, що наші будь-які депутати місцеві, будь-які наші міські голови, які приймають рішення в питаннях інклюзії, повинні зосередитись на найголовнішому питанні, що інклюзія для ветерана для і людини з інвалідністю починається саме від дверей дому цього, цієї людини, яка потребує цієї інклюзивності. Дуже багато в нас є речей, які приймаються десь всередині міста, десь в містах, де багато людей, і дійсно це потрібно робити, щоб люди користувалися цим, якісь пандуси або якісь належні речі. Але ще раз наголошую, ветерани просили це проговорити, що найбільша увага повинна була бути зосереджена саме від дверей ветеранів, які цього потребують. Дякую.
Пане Олексію, я вам дуже дякую за цю ініціативу, за пояснення. І насправді, як приклад, можна брати, зокрема, і Одесу, і ще багато різних міст в Україні, які допомагають, які орієнтуються, які ем, хочуть швидко змінитися для того, щоб було комфортно жити людям, які повернулися з війни, або ті, які потребують цих інклюзивних послуг. Тому я дякую, я бажаю, нехай все це спрацює і нехай дійсно все вдасться, всі ці ініціативи, про які ви сказали.
Дякую.
Олексій Леонов, народний депутат України, член комітету з питань фінансів та митної політики.